Привіт усім! Поговоримо про підготовку до Ен Ем Те. Так, так. Скажете мені, що ви нам тут? Ми вже давно готуємось. Так, звичайно. Всі готуються здати чотири предмети успішно. Але успіх на Ен Ем Те залежить на вісімдесят відсотків від знань тих предметів, які ви готуєте. Але я хочу поговорити не про предмети, а хочу проговорити, поговорити про інше, від чого також залежить успіх на Ен Ем Те. А саме, про вміння не впасти в ступор від того, що щось не виходить. Не зависнути на якомусь одному завданні так, щоб потім не залишилося часу на інші завдання. Правильно і швидко знайти потрібну формулу, я буду говорити про математику. Правильно прочитати умову задачі. Кожне слово в ній щось означає, особливо в геометрії, і тоді ця задача розв'яжеться успішно. Також вкластися в ту годину, яка відведена на складання, скажімо, математики. І найголовніше – витримати морально і фізично чотири години складання різних предметів так, щоб на виході отримати найкращий для себе результат. Про це все ми будемо говорити в інших відео. Тому, щоб не пропустити, підпишіться на мій канал, бо поінформований означає озброєний.